Понад 130 дитячих мрій відобразилися у малюнках на конкурс «Квітуча мрія сьогодення». Так творчо відзначити Покрову та День захисника України запропонували учням 19-ї рівненської школи. Співорганізатори конкурсу зізнаються, не думали, що у сучасних дітей насправді одна велика мрія на всіх.
І ми побачили, що діти мріють про мир, діти мріють про добробут, діти мріють дорослими мріями про те, щоб держава наша була заможна, мирна, те, щоб вони могли реалізувати і свої здібності, і свої плани саме в цій державі.
Різноманітні конкурси та акції до Покрови у школі традиційні, тож збирають чимало гостей.
Дуже приємно, коли дітки, які працювали, малювали, показали свої мрії, вони отримують нагороди і, мабуть, це дасть їм поштовх все-таки бути небайдужими, бути патріотичними і в подальшому приймати участь в житті і школи, а потім і нашого міста, і нашої держави.
Обрати переможців було дуже складно, кажуть організатори, адже чимало робіт дуже глибокі та зовсім не дитячі. Другий Г-клас взагалі створив величезне панно – пазл, кожну частинку якого малював інший учень. Серед переможців і третьокласник Михайло, який поєднав малюнок з поезією.
Я люблю свій народ, його диво пісні. Хай Господь захистить нашу землю єдину. Я звертаюсь до вас, українці мої, ви як матір свою бережіть Україну.
На картині семикласниці Каті дівчина Україна зі своїми мріями, мирним небом над головою.
Зараз у нас така ситуація в країні, що дійсно війна йде, і всі мріють про мирне небо над головою. І я саме зобразила це, так, наш символ, нашу Україну, як у нас борються за мир, як мріють про це.
Саме Катя і отримала головний приз – участь у зйомках дитячої телестудії «Рівне 1». Директор першого місцевого Віктор Данилов переконаний, сучасні діти – це покоління, заради якого необхідно робити країну кращою.
Рівне 1 багато працює з дитячою аудиторією, це живі емоції, це найбільш вдячна аудиторія. І ми в рамках свого 20-річчя дуже багато конкурсів проводимо по місту. І на свято Покрова козацька патріотична тематика – це те, на що діти радісно відгукнулися. І коли ми взнали, скільки поступило малюнків, ми різко додали кількість призів і з радістю будемо нагороджувати сьогодні наших діток. Моя донька особисто ходить в художню школу, я просто як батько розумію батьків дітей цієї школи, розумію дітей, і ми з радістю відгукнулися на цю акцію.
Усі учасники конкурсу отримали подарунки від організаторів, а малюнками прикрасили фоє школи. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.